Халати сорту Екстра, вага десять кілограм, ціна сім євро за один кілограм. Перший у нас ось такий, дивіться, який класний халатик. Я чесно подумала навіть, що це пальто <laughs> жіноче. Дуже класної якості. Він такий гарний, приємний, в розмірі ес ем. Далі ось такий сіренький халатик, дивіться, який він гарний. Дуже. В розмірі S, тобто тридцять шість тридцять вісім. Далі ось такий коричневий халатик, просто неймовірної краси. Гарний такий відтінок в розмірі ем ел. Так, далі, що тут у нас ще є? Ось такий червоний халатик в розмірі S. Він такий прикольний, так якби новорічний, чесно. Дуже класний. Далі знову йде халатик в клітинку. Він такий прикольний. М-м, дивіться, яка тканина класна. Схожа на якогось губка Боба. Так, в розмірі ікс ель. Так. Далі, дивіться, який класний халатик. Мега легесенький, дуже приємний.
Е, враховуючи собівартість, вона п'ять з плюсом твердих.
На дотик в розмірі М. Далі йде знову сіресенький, дивіться, який класний.
Тому що тут є сумки, які відносяться до екстра, не тільки як перший сорт.
Просто неймовірний. Він іде з таким якимось синім відтіночком, але насправді він сірий. Так, в розмірі ікс ель.
Я вам наведу приклад за цю Праду. Її тільки постирати, її можна продати як крем.
Так. Далі. Ось такий халатик білесенький з капюшончиком в розмірі S.
Ну ви жартівниця, Ксена. п'ять плюсом з десяти. Е, Ксена, давайте трішки я роз'ясню ситуацію.
Ось так виглядає.
Є сумки перший сорт і є сумки крем сорт. Е, сумки перший сорт чотири п'ятдесят, сумки крем одинадцять євро за кілограм.
Далі. Ось такий, дивіться, який класний халатик в білу таку точечку в розмірі L.
Потрібно хоча розуміти третьої, що ви зараз дивитеся і про що ми взагалі говоримо. Де сумка крем, а де сумка перший сорт. Це небо і земля. Якщо ми оцінюємо ці сумочки, ці сумочки ідеальні на свою ціну і на свій, е, скажімо, на свій діапазон по якості.
Далі ось такий, дивіться, який класний синій халатик в чорну полосочку. Так.
Якщо вам потрібні сумочки крем, ціна одинадцять євро за кілограм.
Так, полосочка йде вертикальна, розмір я не бачу. Це приблизно S-очка, M-очка, може бути і L-очка.
Хто не розуміє, трішки розвиваємося в цій сфері, читаємо, що таке секонд-хенд, читаємо, що таке класифікація взуття, класифікація одягу, класифікація сумок.
Так. Далі, дивіться, у нас йде новенький халатик з бірочкою.
Це все є в інтернеті.
Ось так він виглядає. Це розмір ікс ес ес. Так. Далі ось такий класний, але він маленький йде. Так, це, напевно, S-очка, ікс ес-очка. Може бути M-очка. Тут є ось такі кишеньки великі.
Дуже ніжний, класний. Далі в нас іде знову є е, була бірочка, тобто він новесенький, в розмірі М сорок сорок два. Нагадую, ціна сім євро за один кілограм. Він йде короткий, буде десь по колінку вам. І так, це в нас не до цього. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нам у Viber та забирайте його прямо зараз.